Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні засоби. Знову ж таки, є доволі цікава задача, яку ви мені написали в, під одним з відео. Загалом її можна е, описати як, е, як так. Та, тобто є в нас основний засіб, він уже деякий час амортизується, тобто введений в експлуатацію. Зараз нам треба його частину відділити. Та, тобто він є якийсь складним механізмом, який там працює з декількох частин, і кожна з тих частин може бути повноцінним основним засобом. Тим не менше, при введенні в експлуатацію воно йшло разом. Зараз нам це, це треба відділити якусь одну частину і, можливо, її реалізувати чи там ввести в експлуатацію як інший основний засіб. Ну, для якихось таких цілей е, необхідно. Отже, підсумовуючи, нам потрібно взяти частину основного засобу, його первісної вартості, відняти від первісної вартості основного засобу, та, тобто взяти частинку і відділити її. Відповідно, це нам потягне зміну амортизації, тому що якщо ми забираємо частину, пропорційну частину первісної вартості, то ми повинні забрати з собою частину м, амортизації, ну, як мінімум її списати. І е, скоригувати по факту таким е, чином і тринадцятий рахунок, не лише десятий. Давайте подивимося, що в мене є по, е, на обліку. Найпростіше це дивитися на аналізі субконту, для того, щоб паралельно бачити як десяті рахунки, так і відповідно їхню амортизацію на тринадцятому рахунку. Тобто я йду не лише не просто від рахунку, а йду саме від е, позиції довідника е, основні засоби. Якщо у вас це не налаштовано, то заходите в «Показати настройки» і отут, де види субконто, стираєте все, що вам там є, і додати основні засоби. За певний період сформувати. І у вас буде отака от штука. Ну, наприклад, наприклад, от в мене перший же ж він є, доволі цікавий варіант з нормальними сумами, над якими можна поекспериментувати. Комп'ютер один, на дебеті стоїть в мене триста сорок чотири тисячі і п'ять тисяч уже встигло проамортизуватися. Ну, умовно, я десь там близько сорока тисяч хотів би відділити зараз, ну, наприклад, дорогий монітор. Відділити від первісної вартості того комп'ютера, відповідно, мушу списати частку амортизації пропорційно до тієї частки первісної вартості, яку я забираю.
І відділити це в окремий, там, умовно, основний засіб. Найпростіше це відділити на рахунок п'ятнадцять двадцять один, на рахунок інвестицій. Можливо, правильніше було би це відділяти на двісті вісімдесят шість, на основні засоби, отримувані для продажу. Ну, тим не менше, тут ем, в цій версії бухгалтерії ну, таке не вийде. Та й, в принципі, в будь-якій версії бухгалтерії один есної чи басівської вам так не вийде. Бо документи, які призначені для роботи з двісті вісімдесят шостим рахунком, вони хочуть працювати з основним засобом, який вже введений в експлуатацію або був введений в експлуатацію. А тут в нас формується новий основний засіб, який по факту один ес не розуміє, що він був введений в експлуатацію. Щоб не крутити ним отак, от не вводити в експлуатацію окремо, а потім ще раз списувати через двісті вісімдесят шість, можна просто на п'ятнадцять двадцять один, і звідти можна його реалізувати просто звичайним документом реалізації товарів та послуг. Ну, це найпростіший варіант. Звичайно, є правильніші, є менш правильні. Це той варіант, який сьогодні я пропоную вам обговорити. Для того, щоб зняти ту частку собівартості на п'ятнадцять двадцять один, мені потрібен документ переоцінка О З. Він в мене є у вкладці О З і Н М А. І тут в мене є переоцінка О З. Створити, дата, подія, створюєте виду інше. В мене вже є створено, ви просто нажимаєте «Створити», найменування інше, вид інше. І тоді записати та закрити. Я не, закр... не, не записую, у мене вже є, я обираю. Я переоцінюватиму комп'ютер один, обираю, заповнити для списку О З. Так. Воно мені показало, що в мене є такий от основний засіб, отака от в нього первісна вартість, така от амортизація і отака от залишкова вартість. Автоматом заповнює справедливу вартість нуль, тобто це та вартість, нова вартість старого основного засобу. Та? Тобто не плутаємо, не нова вартість оцієї частинки, а нова вартість старого основного засобу. Відповідно, як ми це рахуємо? Первісна вартість, яка в нас є, загалом основного засобу старого, того цілісного, мінус м- розраховану нами ем, первісну вартість, оцю частку первісної вартості нашого нового основного засобу. І оцю різницю вносимо сюди. Ну, нехай це в мене буде там триста тисяч. Та, тобто я триста сорок чотири тисячі перетворюю на триста тисяч.
Воно застосувало собі якийсь певний коефіцієнт. Звичайно, що оці е, суми, вони не, не є зашиті якось там до незміни. Та? Тобто ви їх можете міняти. Воно розраховане все автоматично. Звичайно ж, е, ну, це такий варіант розрахунку, який один ес пропонує автоматом, так? От, як з переоцінкою. Е, цей випадок складніший, тому ви розраховуєте пропорційно первісну вартість, пропорційно їй віднімаєте якусь там частку амортизації і рахуєте там залишкову вартість цієї частинки основного засобу, частинки, і тоді оце все тут розписуєте. Ну, або погоджуєтеся з тим, що вам там пропонує один ес отут розраховано. Так, суми ми заповнили, далі переходимо на вкладку «Рахунки». На вкладці «Рахунки» у нас є рахунок витрат, рахунок доходів. В нашому варіанті ми використаємо рахунок витрат, не заповнюючи витрати. Тут у нас буде вказаний проміжний рахунок, на який ми скинемо цю частку ем, основного засобу, який хочемо перетворити в якийсь актив, який потім зможемо без проблем продати з е, нашої е, BAS чи один ес е, програми. Е, ну, можливо, використати якийсь транзитний рахунок, якщо такий у вас є. Ну, дехто це робить через рахунок нуль нуль. Ну, я все просто замаскую через обіг е, якихось там інших е, активів, інших матеріалів. двісті дев'ятий. У мене є номенклатура. В номенклатурі я вже собі підготував е, устаткування до встановлення монітор три. Та, тому що ми домовилися, що я відділяю цей від цього комп'ютера номер один монітор. Е, партію. Партію треба створити. Нажимаємо три крапки, партія, новий документ партії, ручний облік. Нажимаю Створити. Нічого не заповняю, достатньо просто, просто його створити і записати. Провести та закрити. Є. І ложу на якийсь там склад основний. Ця вся історія лише як проміжний варіант. Та, тобто я це кладу, потім буду ще раз робити оприбуткування ще іншим цікавішим способом. Провести. Виходить у мене отака от проводка. Тут у мене є першим ділом м- амортизація. Вона навхрест списана з сто четвертого і сто тридцять першого пропорційно на суму, пропорційно до первісної вартості, яку ми хотіли відділити. Зі сто четвертого списана частина вартості основного засобу, і вона на двісті дев'ятому прибуткована як монітор три на партію і на основний склад. Єдине, що тут поганого, тут немає е, податкового е, обліку. Так? Отут не вказано, що це оподатковується чи не оподатковується П Д В. Тому таку штуку ми не зможемо списати з основного е, з, з, з складу, та? Тобто зреалі... продати не зможемо. По тій простій причині, що один С просто вам цього не схоче продати без оцієї штуки оподатковано П Д В. Е, тому наразі перевіряємо, чи правильно в нас все позакривалося, все, що стосується десятого рахунку. двісті дев'ятий рахунок. двісті дев'ять. Тут має з'явитися наш монітор. От бачите, як всі решту гарно стоять з оподатковується П Д В, а оцей монітор стоїть окремо. Та? Тобто це як проміжний варіант. Ми повинні його закрити і перемістити кудись, де вже появиться оце оподатковується П Д В. Також треба перевірити ем, по звітах, по аналізу субконту, що робиться з нашим основним засобом, як він там себе почуває. І отут ми бачимо, що списалася первісна вартість, частка, пропорційно тій частці списалася і амортизація, і ми бачимо, що в нас сформувалися нові, нові вартості, від яких буде нараховуватися амортизація. Тобто основний засіб ми провели правильно, він далі буде амортизуватися вже від тих сум, які ми отут маємо. Нам залишилося зробити порядок з м, цією частинкою, яку ми хочемо продати, монітор три. Нам треба її перетворити в щось, що вже можна буде продати, тобто якимось чином додати отут оподатковується П Д В. І взагалі було би добре це продати не з двісті дев'ятого, а з якогось п'ятнадцять двадцять один хоча б. Та? Тому що, ну, взагалі в реальності основні засоби ми повинні продавати з двісті вісімдесят шостого, якщо мені не зраджує пам'ять. Ем, основні засоби отримані до, е, до продажу. Але жоден з документів, який працює з двісті вісімдесят шостим в один ес, вам не буде працювати з основним засобом, який не був в експлуатації або ем, не є в експлуатації. А наш новий монітор – це по факту якийсь новий утвір, який ем, один ес не розуміє, що він був в експлуатації. Тому найпростіший варіант – це там на п'ятнадцять двадцять один, звичайно, вам вирішувати, хочете ви використовувати цей метод, який я зараз показую, чи не хочете. Можливо, в подальшому ми спробуємо якісь інші варіанти пошукати і поекспериментувати. Наразі перетворюю. Перетворюю я це за допомогою документа оприбуткування товарів. Склад оприбуткування товарів. Так.
Так, додати, показати всі, устаткування до встановлення. Вибираю той же самий монітор три. Уже ставлю кількість один, знову ж таки, тому що там ми просто оприбуткували на цей монітор три лише суму. Зараз ми цю суму вже перетворюємо на якусь кількість. Ціна. Отут ми повинні переписати цю суму. Є на п'ятнадцять двадцять один, і от що важливо, є оподатковується П Д В. Зроблю я це завтрашнім днем. Ага, воно тут є завтрашнім. Не... От, отак. Так? Тому що сьогодні я оце все роблю. <laughs> Краще робити оці експерименти з днем різниці, щоб не мати проблеми з часом. Тому що не вгадаю з хвилиною, і воно не захоче списати. Так. Е, переходжу на вкладку «Рахунок». Тут вказую той рахунок, на який я раніше це ложив і з якого мені тепер це треба забрати. двісті дев'ятий. Номенклатура така-то. Партія. Партія. Тут сформувати партія номер три. От вона є. Склад, дивимося, отакий от. Так, провести. Що в нас вийшло? З двісті дев'ятого монітор три списано з основного складу на суму тридцять дев'ять сто сімдесят два на рахунок п'ятнадцять двадцять один в кількості одна штука монітор оприбуткування товарів, склад основний. Все. Тепер ми маємо подивитися тут оборотне сальдо. Вона гарно закрилася. Монітор, партія, склад. Отак має бути. Ніде не має бути нічого червоного, яке ви часом можете спостерігати. І тепер воно в нас на рахунку п'ятнадцять двадцять один. І маємо от, от воно є. Так, тут можна додати партії і склади, і показники, щоб бачити, чи є кількість. От, тепер все ок. Оподатковано П Д В, склад основний, монітор, оприбуткування, тобто це наша партія, і в кількості одна штука. І тепер ми це все добро можемо продати. Продажі, реалізація товарів та послуг, створити, контрагент, ну якийсь такий, ви обираєте той, який вам необхідний, додати монітор три, кількість один, Ціна без П Д В, ну тридцять дев'ять собівартості, ставлю п'ятдесят ціну, ну нехай двадцять відсотків П Д В. Продешевив, звісно, з ціною, ну але нехай. Це лише приклад. Дата. Обов'язково ставити дату пізнішу, ніж оці всі маніпуляції, які ми робили. Ставлю там дванадцятим. Провести. От. І в мене списано з п'ятнадцять двадцять один мою первісну вартість, яку я так довго і мучительно формулю, формував. Відображено розрахунки з контрагентом на вартість з П Д В і показано саме П Д В. Відображено податкове зобов'язання на десять тисяч. Ну, там вже, звичайно, з тим П Д В працюєте як, як належиться. Тут можна роздрукувати уже видаткову накладну через кнопку «Друк» і провести та закрити. І перевіряємо, що в нас вийшло в оборотно-сальдовій відомості. Тут повинно бути все закрито. Ну от, так от ми вирішили цю задачу. Звичайно, це лише один з варіантів, тому що задача вже не, не є стандартною, не є реалізованою стандартними механізмами, і ми отаким от мудреними шляхами це пробували якось зробити. Звичайно, можна використати якусь там ручну проводку, спробувати, можна спробувати інші документи. Правильного варіанту, неправильного варіанту по факту немає. Є просто більш правильні, менш правильні з точки зору якоїсь технічної роботи саме з програмою для того, щоб більш-менш правильно відобразити це по регістрах бухгалтерського обліку. Тому задача з е, така з зірочкою, та, називається «Викрути один ес е, руки». Е, вирішена. Пробуйте, тестуйте. Якщо не виходить, можете написати в коментарях, що не виходить, спробую уточнити в якихось з наступних відео. Е, також, будь ласка, пишіть е, мені там знизу свої е, області, звідки ви. Мені дуже цікаво, щоб зрозуміти, як по Україні розміщені ті, хто дивляться мої відео, тому що в статистиці Ютубу я такого не маю. І мені дуже необхідна інформація, щоб розуміти, з якої галузі ви. Та? Будь ласка, також вказуйте, з якої галузі е, ви бухгалтер, для того, щоб я міг орієнтуватися і якось більше відео знімати для тих і для тих. Та? Орієнтуватися на тих, кого є більше і кому може бути цікаво там агросектор, можливо, комусь цікава якась там ем, реалізація специфічна, можливо, ще щось такого типу. Ем, наразі не забувайте лайкати та підписуватися, і до зустрічі!